Друзі, ну і будемо пробувати закінчувати наші розмови про Тому, томізм, підходи святого Томи до різних аспектів навчання церкви, віри, святого Писання. І ми сьогодні вирішили поговорити про Тому трошки про темні сторони <laughs> його навчання. Dark Side of Thomas. От, а точніше про якісь такі елементи його навчання, які церква або відкинула, або які можуть звучати для нас сьогодні дивно. Здається, і це дуже добре, тому що щось таке показує нам, що ми не є церквою святого Томи Аквінського, навіть більше. Ми не є орденом, якого засновником є Тома Аквінський, або який вважає Тому Аквінського за свого такого гуру, який є, і я тут дуже небезпечно скажу, Альтер Христос. От, ми так не вважаємо. От. І так загально про те, що Тома не є таким самим об'явленням, яким є Святе Писання. Скажіть щось, отче Петре.
То це є очевидне, звичайно, що не є. Мало того, якщо ми <clears throat> називаємо його богословом, то ми повинні, ось я там в інституті у нас маю час від часу лекції з вступу до богослов'я, ми там говоримо, чим є богослов'я, яким воно повинно бути і так далі. То, по суті, богослов – це є той, хто у своєму часі, виходячи з питань, які в даному часі виникають, богословських і так далі, базуючись на даних Святого Писання, на об'явленні, пробує відповісти, шукає відповіді, шукає істини, щоб відповісти на ці богословські питання своєму поколінню. Бо якби відповіді даного богослова були універсальні, непомильні, весь час, то тоді навіщо наступні покоління богословів? Тоді
Ну, правильно можуть сказати, власне, не потрібні.
вже все сказано. Я такі деякі зустрічав у своєму часі пастирів навіть, які твердили, що ось сьогодні молодь чи сьогоднішні люди ставлять різні питання богословські, та вже все сказано, читайте отців церкви, там вже все написано, або читайте суму теологічну, там всі відповіді.
Або взяти Тому, відкрити, і все ясно.
Власне, ми маємо богословів потім пізніше, після середньовіччя, маємо там 18, 19 століття, 20 і тепер 21 століття, які пробують, виходячи з нових якби, обставин, даних і взагалі з способу питань сучасних людей, відповідати їхньою мовою на ці богословські різні питання і аспекти. Тома Аквінський, ось говориться, дитина свого часу, 13 століття. Ясно, що він свій час випередив у багатьох аспектах. Ясно, що він геній, а генії – це дехто каже, вони поза часом. Ну, але не зовсім так поза часом, що аж просто виходять зі свого 13 століття і перебігають чи перелітають у 20-те, у 21-те, у 25-те чи будь-яке. І все. Ні, вони і далі залишаються в 13 столітті, хоча їхній вплив і багато з їхніх ідей і думок так, дійсно актуальні і пізніше, століття пізніше. Але те, що в Томи актуальне, це не кожна конкретна думка, кожне конкретне речення, правда, а це його спосіб, метод, ось відкритість, допитливість, чи прагнення шукати істину, як ми минулі рази говорили, будь-де, будь-яким способом, лише щоб цю істину відкрити. Це його, правда, спроба відповісти на таємницю, бо що таке теологія, наука про Бога, теологія. Це його спроба відповісти на те, ким є Бог, як він діє, ким є людина, яка потребує спасіння, Спасителя і спасіння. І потім, ось це такі загальні питання, але потім заглиблюється, і що далі Тома заглиблюється, то вже можуть бути якісь конкретні питання, де він може і помилитися. Зрештою, він сам говорить про це, тільки, щоправда, в іншому контексті, це його цитату часто приводять, цитують і так далі, що каже, є загальні правила, і вони повинні бути, але що каже, що далі заглиблюємося в конкретику, то частіше помиляємося і можемо помилитися. Це він, щоправда, це говорить про моральне богослов'я, що загальні правила в моралі повинні існувати, але як сходимо, каже, на рівень, що більше до конкретних випадків, індивідуальних, то часом бачимо, каже, що ці загальні правила не діють. Це не є щоб відмінити ці загальні правила, але щоб взяти до уваги конкретні ці. То само з богослов'ям в конкретному часі, з конкретною людиною, такою, як є Тома Аквінський. Загалом, то його діла, труди, ну, то це щось геніальне. Але деколи, як заглибишся тут і там є якісь конкретні питання, ну, то ясно, не треба боятися сказати, ось тут Тома трошки цей, він людина, він <laughs> не є Ісус Христос, ясно, очевидно, і не треба боятися сказати, що тут і там він десь там відійшов, помилився, чи щось.
Промах. Які такі приклади однозначних таких помилок, які зараз уже церква не проповідує, не проголошує, можемо отак знайти у Томи Аквінського?
Помилок, так, ну, та, можна це назвати помилки, можна це назвати, я знаю, пошук, ну, наприклад, там його переконання щодо непорочного зачаття Пресвятої Діви Марії. І ну, до речі, тут би з ним погодилися православні. Ось вони теж так говорять, як і Тома Аквінський говорив, що не було непорочного зачаття Пресвятої Діви Марії.
Ну, власне.
Бо якщо всі люди потребують відкупителя, Спасителя, то і Діва Марія теж.
Бо людина справжня на 101%.
Отже, так. Так, то, відповідно, він якось Тома не вбачав можливості, правда, так як потім церква, вчення церкви сформулювало, йдучи за францисканським напрямком у цьому плані, що Діва Марія була від самого зачаття вбережена від первородного гріха, але додала силою благодаті відкупительної її сина Ісуса Христа. Ось потім, наприклад, ну, я не знаю його якісь політичні погляди, хоча в соціальному вченні чи в політології то Тома Аквінський дуже багато цінних думок представив, але ясно, що він живе в феодальному ладі, і тоді царі, правителі, чи там ще були якісь ну, там, <laughs> не робітники, а ті... Такий був, а не інший суспільний лад, і він якби дитя.
Про демократію ніхто не думав. Да, взагалі і близько, в нашому розумінні.
Ну, в нашому розумінні демократії, ясно, що не було. То, само собою, то можуть йому закинути, ось він такий-сякий, не розумів, ясно, він 13 століття. Але якщо йдеться про богослов'я, теж, то ну, там десь ось есхатологія, так, вчення про остаточні речі. Ну, це завжди овіяне такою туманом
Незнання.
незнання. І дотепер, до речі, дотепер ми в інших дисциплінах богословських можемо різні речі повиясняти. Собори дали визначення і дефініцію христологічну, богородичну, що Діва Марія є матір'ю Бога. Це Єфеський собор. Христос є в двох природах, Халкідонський собор.
Щодо есхатології, то часом такі загальні плутанина. Деякі папи навіть, ось після Томи був такий знаменитий Йоанн 22, в нього були якісь приватні такі роздуми, які потім йому сказали десь там, ну, не публікувати сильно, бо там були дивні речі.
Помилки, да?
Так, написані і так далі.
Однозначно.
Ну і Тома Аквінський тут теж шукає якихось відповідей на ці питання. І там, наприклад, виникло питання, на які там Августин відповів однозначно, куди йдуть, наприклад, діти після смерті, які не охрещені, Августин говорить чітко, до пекла.
І точка.
І точка. А Тома, ну, може, не до пекла, бо як так, ясно, що первородний гріх, то щось таке приймає, що десь там уже, може, було, але це він опрацював, і від нього потім церква перейняла, хоча ніколи це офіційним вченням не було, воно було не догматизувало, що є лімб, лімбус puerorum, дитячий лімб.
І не догматизувала цю
Ось, тобто діти після смерті, які померли, чи то в результаті, може, аборту, чи то після народження, але ще не встигли бути охрещеними, то до неба не йдуть, але до пекла, ну, там теж десь так посередньо в тому лімбі. І аж Бенедикт XVI, ось це 21 століття вже, каже, що ми це, якби це не є вченням церкви. Не було, і тепер підтверджуємо, що і не є. І відміняє цей лімбус puerorum, правда, лімб дитячий, правда.
пуерорум.
Ну, але, а питання залишається, а де діти не охрещені? Ну, і що церква пропонує? Ми молимося з надією про спасіння цих дітей, бо не може забракнути нам молитви про милосердя Боже і про надію і так далі. Або там Тома Аквінський <laughs> говорив, ну ось люди одні йдуть до пекла, а інші до цього, до раю, до царства. То і... А що буде, якщо частина родини до пекла піде, частина родини до раю? Ну і Тома так
Чи буде ця родина, яка в раю, плакати над тим, що частина в пеклі?
щаслива.
Ні.
Отак. А Тома говорить, що ні, так, бо буде тішитися справедливістю Божою, яка встановлена над грішником.
В жодному разі.
Ось, і тут би багато хто не лише з людей не погодився з Томою, але навіть з богословів. Ось, наприклад, <laughs> так, ну я говорю про простих людей.
Богослови теж люди, пам'ятаєте. Так.
Наприклад, Йосиф Ратцінгер пише свою знамениту книгу, ну, у нього багато знаменитих, «Есхатологія», і там цією дилемою він починає розбиратися з нею, що як так, як мати може бути щаслива в небі, якщо усвідомлює, що її син грішник, смертельний злочинець, і помер у таких гріхах, і скоріш за все, до пекла потрапив, як може вона бути щаслива?
Щаслива з цього приводу.
І відповідей Ратцінгер не знаходить, питання відкрите. Ось Тома Аквінський вирішив закрити питання, тобто відповісти на нього. В нього в сумі теології нема відкритих майже питань, старається, як вміє відповісти. Ну і каже, ну ось радість, там так, є така реальність, пекло, так, відвернулися від Бога, аверсія Део, але, ну, ті в небі, ну, будуть радіти все одно, це що справедливість Божа.
Я би такий маленький коментар від себе додав тут. Я вчора про це думав, і, можливо, навіть таку апологію можна зробити Томи, тому що оце питання, а навіть це обурення наше, це прояв емоцій. Емоції, власне. Я не уявляю собі,
Ну, важко без емоцій, коли родинні зв'язки.
важко, але Тома скоріш пише з позиції, що емоції є чимось абсолютно вторинним. Абсолютно вторинним, а тим більше люди вже відкуплені після Воскресіння в раю, їхні емоції вже не проявляються так, як проявляються у нас тут на землі. І тим більше, що там радість, це не є така наша радість, от того, що, от, наприклад, от закінчиться війна, закінчиться, і ми от будемо радіти. А там радість якась, можливо, яка може і не має прояву нашої тут земної радості. Це скоріше таке відчуття абсолютного виконання чогось. І тому для нього нема проблеми, що люди, які в раю, які повністю свою натуру, своє покликання якби осягнули, вони будуть з приводу цього радіти. І радіти з приводу того, що ті, які там залишилися, ну то вони прийняли такий вибір, наприклад, от і все.
Ну так, це емоційність, так, вона...
От. Да. А треба, здається, ну чесно ствердити, що сьогодні є така тенденція у нас, що наші емоції починають нам закривати трошки такий раціональний підхід до дійсності. Емоції часто керують навіть оцим таким нашим баченням дійсності.
Так, ще є там десь стародавня така проповідь про <clears throat> зустріч в небі апостола Павла і Стефана, так, що зустрілися, обійнялися, а з діяння апостолів пам'ятаємо, що той Стефан, коли його побивали камінням, то Савло стояв і погоджувався на це, що в небі вже цього ненависті не буде.
І Стефана? Угу.
Це так.
Ну, ще там дехто каже, ну, Тома Аквінський це в тому самому дусі продовжив елленізацію християнства, що і грецькі отці церкви, які перейняли де-факто грецьку мову і культуру, значить, мову не перейняли, але філософію, деякі поняття, спосіб мислення.
Спосіб мислення.
І таким чином наше християнство стало таким грецьким.
Грецької філософії в шатах цієї єврейської релігії.
Так.
О.
Ось, тому це, що це якби слабкість. Хоча той же вже згадуваний Йосиф Ратцінгер твердить, що це надбання, це й добре. Завдяки чітким грецьким поняттям, опрацьованим вже філософами, то християнство отримало непоганий інструмент для пояснення істин віри. Наприклад, бідна на ці терміни гебрайська мова не дала би собі раду в теології, можливо, або якась інша ієрогліфічна мова так само. А Тома Аквінський ось продовжив цю традицію, як то, умовно кажучи, охрестив Аристотеля, язичницького філософа і там інших, що нібито ось він далі пішов в такому одному напрямку. І тому в ХХ столітті, чи пізніше, чи раніше, пізніше були спроби, ну, а може якусь іншу візьмемо систему, а чому триматися грецької системи? Ось трансубстанціацію, ці всі матерія і форма Аристотеля, коли він говорить, наприклад, про таїнства, чи там, не знаю, ну, майже постійно цитує Аристотеля, Платона часом, інших грецьких цих. Давайте, може, по-іншому на це подивимося, бо що тут Тома Аквінський ось якби... І трошечки в цьому є рації, звичайно, бо світ не крутиться весь, незважаючи на те, що греки так мислять, сучасні навіть, навколо Греції. <laughs> Так, як порозмовляти з греками, вони вважають, що вони пуп світу, бо вони дали світу.
Були, є і будуть.
Так, що світ трошки дещо більший. Ясно, що можна про Бога говорити і теологічно, використовуючи, як то колись один наш студент, з яким я вчився, на закид одного професора, який був не зовсім віруючий, там, він каже, о, ви тримаєтеся тих всіх термінів, ось тих всіх догм, які окреслені термінами, не можна нічого змінити. Студент каже, як не можна? Можна. Що можна змінити? Ну, слова, можна наші догми, якби це було можливо, виразити математичними цифрами.
Та як? Ну так, якщо би можна було про Бога сказати мовою алгебри чи тригонометрії, то, будь ласка, чому не можна? Цей так здивувався, що іншими словами, можна терміни Аристотеля, Томи Аквінського замінити математичними, якщо би це комусь вдалося, не знаю, IT-спеціалісту,
Якби б це комусь допомогло, і було більш зрозумілим, наприклад.
якби це комусь допомогло, і щоб проповідувати айтішникам, то ось, будь ласка, виразити істину про Трійцю, чи про Ісуса Христа, чи про таїнства математичними знаками. Ось, будь ласка. Зрештою, в рамках інкультурації, ну то місіонери і так і пробували, ну, бо донести Євангеліє до китайців, до японців, до інших не завжди вдавалося грецькими термінами.
А от, власне.
І треба було, вже перекладаючи Святе Письмо тими ієрогліфами. А ієрогліфи – це символи в основному і так далі. Тобто вже ти мусиш, відходиш в певному сенсі від Томи. І від, ну,
Абсолютно. Сирійські монахи там 7-8 століття, ще далеко перед Томою, китайцями, коли проповідували, намагалися говорити на них, увага, буддійською термінологією. І, ну, в чомусь виходило, в чомусь не виходило. А єзуїти, коли до Індії попали, то намагалися мовою вед теж, цієї культурної, релігійної, показати правду про Христа, про воплочення, про Трійцю.
власне.
Теж виходило, як виходило, але один був такий, я не пам'ятаю його ім'я, такого проповідника італійського єзуїта, то його навіть браміни вигнали через те, що він, ну, як пише принаймні його життя, що так, Матео Річчі – це Китай.
Матео Річчі? Ні. А це Китай.
Ді Нобіле, чи як, то так, ніби так добре це зробив, що вони так перелякалися, що сильно культурував, що легше було його просто вигнати.
Окей. Сильно інкультурувався. Ну, я думаю, що ось, ну, цікаво, чи це слабкість Томи в цьому, що він користається ось греками, правда, чи це в той час це плюс. Ну, ми в кожному часі, я повторюю, використовуємо ту термінологію, яка в нашому часі тепер зрозуміла і актуальна.
Мейнстрімна і да, зрозуміло для більшості людей.
<clears throat> Так. І тому це я би навіть це останнє назвав не помилкою, але просто як дитя свого часу.
Так.
Але з другого боку, думаю, що Тома би такий відкритий на інших, підтримав це, що йдучи до інших народів чи до інших культур, то належить їм істину доносити зрозумілою їм мовою.
Їм мовою, так.
Бо те, що Тома, власне, прагнув всіма силами, це донести, повторюю, своїм сучасникам про Бога, пояснити Слово Боже зрозумілою мовою, правда? Пункт за пунктом, речення за реченням, розділ за розділом, і таким чином збудував цілу систему, яку ми там називаємо томізм. Правда, ясно, що потім дехто був невірний цій системі, наприклад, пробуючи дослівно цитувати, тому проходили віки, а він літера за літерою цитував те, що Тома сказав. А замість того, щоб триматися духа цієї системи. Ось, бо, думаю, не про це Томі йшлося, щоб його цитували дослівно, дослівно, правда, нічого не змінюючи і не пояснюючи, тобто навіщо тоді теологія, можна просто ввести його твори в інтернет і читати, і не треба вже нічого нового досліджувати.
Однозначно. Друзі, я отак подумав. Звичайно, сам Тома Аквінський нам для спасіння не є обов'язковий. Це однозначно треба про це пам'ятати, не забувати. Натомість, ну, наприклад, от є таке чудо, чудо Боже, як львівський сирник. Чи він є потрібний для спасіння? Ну, ні, але чи я від нього відмовлюся, якщо мені його подадуть, і якщо я його скуштую, і якщо він мені западе, власне, в душу, ну то продовжуючи пам'ятати про те, що ну, без нього жити можна.
Можна. Але я колись пік хороший <laughs> вийшов.
Але якось не так, не так. От. І тому, а вже не кажучи про те, що, може, скуштувавши львівський сирник, вам пройде якесь більше натхнення, як краще виконати своє покликання, яке ви, я сподіваюся, вже розпізнали.
Ну,
Може, такий це недосконалий образ, який мені прийшов в голову, але, власне, отак трошки з Томою. Варто, мені здається, подумати, а що я більше придбаю для себе? Що я отримую, якщо я спробую якось глибше увійти в його систему? Я переконаний, що набагато більше, ніж якщо я не входячу, що я набагато більше втрачу, якщо не буду в це входити.
я би навіть сказав, що це Тома Аквінський, це не просто десерт, що ми маємо якусь, правда, там основну страву, а це якесь таке, ну, наша основна, звичайно, трапеза, це, ну, з одного боку Євхаристія, з другого боку Слово Боже, але Тома Аквінський це, ну, не просто додаток, це якась ну, трошки приправа, щоб то Слово Боже було ну, не те, що, ну, смачніше, тобто зрозуміліше.
Ну,
Тома Аквінський нам асистує, допомагає, веде шляхами ось, ну, об'явлення, тобто його ті всі пояснення такі чіткі, часом деколи аж занадто чіткі, правда, енциклопедичні і так далі, вони нас ведуть ось тими дорогами Божого об'явлення, пояснюючи їх, тлумачачи і так далі.
занадто чітко.
І він тут навіть не просто не обов'язковий додаток, але той, який я раджу, що як то ті деякі радять, must have. Це, напевно, як кажуть, які книжки належить прочитати, там 100, список 100 з богословської літератури, ну, Тома Аквінський, можливо, не на першому місці, гаразд, хай буде, спокійно скажемо, але в першій десятці, напевно, є Тома Аквінський.
Угу. Однозначно.
Так.
Дякуємо вам за те, що були з нами протягом цієї серії. І думаємо про наступну. Думаємо.
Наступні серії.
Може, у вас будуть якісь питання, то пишіть в коментарях, пишіть авторам, пишіть тим, хто <laughs> є не володарем, а директором цієї студії, в якій ми записуємо. Тобто проявляйте ініціативу і не бійтеся цього робити.
Всіх благ.
З Богом, дякуємо.